Всім доброго дня! Це карта дня для всіх знаків зодіаку, для, точніше, на третє жовтня дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, є такий нюанс, ви можете дивитися, наприклад, карту дня не тільки на початку дня, а й на кінці дня, для того, щоб розуміти, чи програється воно у вас тут, на цьому розкладі, чи ні. Це доволі такий інтересний, цікавий момент. Давайте дивитися, що чекає третього жовтня дві тисячі двадцять другого року овнів. Двойка пентаклів говорить про те, що ви будете балансувати або вибирати з двох варіантів щось для себе основне. Це стосується, скоріш за все, чогось матеріального, може в роботі, може в грошах, може в те, що вкладати гроші, наприклад, да? Або не вкладати. Дивіться, бо, бачите, тут така маленька, маленька незамітна змійка. Вона або говорить про те, що полягайтеся на свою мудрість та на свій досвід, або один із варіантів може бути не такий гарний, як він міг би, і десь є трошки така подстава, скажімо так. Ладно, давайте дивитися тільців. Тільці, у вас виходить карта Магу і говорить про те, що вашого досвіду і мудрості вистачить вам здійснити все, чого ви хочете в цей день. Всі стихії працюють з вами збалансовано. Кожне якесь бажання або ваша ціль буде досягнута. Куди ви не підете, ви зі всіма зможете домовитися або, не знаю, купити собі те, що ви хочете, знайти те, що ви хочете, створити те, що ви хочете. Все в ваших руках сьогодні, сьогодні. Ну, третє число, так, це день для вас такий навіть, я б сказала, магічний. Дуже гарна карта, вона випала в мене сьогодні, бо я овен на друге жовтня, і все, в принципі, те, що я запланувала, все зроблено так, як мені хотілося. Давайте дивитися близнюків. Паж Пентаклів говорить про те, що у цієї маленької білочки є дуже-дуже класні, дуже такі масштабні а, плани на майбутнє. І ви повинні розуміти, що по білочці <laughs> ця білочка досягне того, чого вона хоче. сто процентів. Єдине, що вам, ви все сплануйте гарненько, проаналізуйте і не забувайте про те, що потрібно буде в найближчий час діяти. Але це планування стосується або роботи, або якихось проєктів, які вам потрібно буде вкладатися або фізично, або фінансово. Далі у нас раки.
О, король кубків. Король кубків говорить про те, що а, ви зрозумієте, кого ви, мабуть, любите. Так? Король кубків ще може казати про те, що ви закохаєтесь в когось дуже сильно. І ваше кохання вас буде прям російською окрилять. Да? Захочеться а, ділитися цим почуттям, захочеться якось, м- може, показувати або дарувати своє кохання комусь. А король кубків – це гарно збалансована людина в плані і почуттів, і е, інтелекту. Але проблема їх в тому, що вони не вміють виражати свої емоції. Ось це така як карта ще й рекомендація, що не забувайте про свої емоції, не забувайте їх показувати. Далі в нас ідуть е, левчики. Леви, у вас карта сили, це, в принципі, ваша карта. А, ну, тут вона така нетипова. Вона говорить про те, яким би ви не були маленькими, або непомітними, або м- ви щось тільки починаєте робити, може немає досвіду. Ви повинні розуміти, що у вас є а, гарна сила, мудра сила, а, стійкий стержень рухатися далі. І от ви це зрозумієте. Може, ви завтра розпочнете займатися ще своїм тілом, таке теж може бути. А може, в принципі, це такий значимий аркан для вас. Ви зрозумієте те, що у вас є всі ресурси для того, щоб рухатися в направленні заданої мрії або цілі. Так, далі в нас діви. Сімерочка мечей говорить про те, що буде якась, будуть якісь хитрощі або в вашу сторону, або ви хитруєте. Це карта хитрощів, це карта зради, це карта, може, брехні. Дивіться, будьте акуратні. Також ця карта говорить, що, може, ви будете щось таке робити в своїх цілях. Але ви повинні розуміти, що якщо ви хитруєте, ну, вона обов'язково вам повернеться. Або дізнаються люди, що ви хитруєте. Ось якось в такому форматі. Дивіться, будьте акуратні в плані обманів та якихось хитрощів. Далі в нас віси. Віси. У вас виходить відлюдник. Відлюдник говорить про те, що у вас буде такий момент трошки одиночества, да? Вам захочеться побути наодинці. Ви будете думати, мабуть, про те, ради чого я живу, що, що мене чекає в майбутньому, да? Який досвід я маю. Тобто це момент такої переоцінки себе, свого життя, свого досвіду, своєї мудрості. Може, ви ще почнете щось вивчати. І доволі так Уважно вивчати. Далі у нас скорпіони. Скорпіончики, у вас тут е, туз жезлів говорить про те, що е, якийсь імпульс загориться внутрішній у вас на те, щоб рухатися далі. Може, це здійснення бажання на рух вперед. Може, ви е, ну, відчуєте якусь енергію, яка дасть вам змогу, е, як вам сказати, рухатися вперед, щоб здійснити своє бажання. Ось так. І це стосується всього. Це стосується і, в принципі, в житті ваших проєктів, кохання. Якщо в коханні, то це шанс на, не знаю, знайомство, спілкування. Ну, в когось це шанс на інтим. Таке теж може бути, тому що туз жезлів, він завжди, ну, взагалі жезли – це пристрасть, страсть, кохання, секс. І туз жезлів говорить, що ось, щось може статися таке. Причому, що це щось дуже бурне. Дивіться, щоб, якщо навіть це станеться, щоб, ну, ви не завагітніли, або ваша, ваш, ваша кохана людина, партнер не завагітнів. Ну, такий момент теж може бути. А, але, в, в принципі, цей туз завжди говорить, що буде такий дуже сильний імпульс рухатися далі. Так, далі в нас стрільці. Стрільці, у вас сімерочка жезлів говорить про те, що будете, мабуть, захищатися. А, або нападати заради того, щоб захищатися. Така вона двояка карта. А, пам'ятайте, не дивлячись на те, що, може, ви будете нападати або захищати себе, а, про якісь більш духовні речі, більш спрямовані на <coughs> добро. Я б так сказала. Ну, така у вас карта боротьби буде завтра. Так, далі в нас козироги. Козирожки. А, у вас тут карта башні, щось буде рушитися в вашому житті. Карта башні напряму, звісно, в момент війни дивіться, будьте акуратні, щоб на ваших очах щось не сталося, або щось поблизу вас. Бо така вона карта не дуже приємна. Але ще ця карта вказує на те, що у вас може бути сильна трансформація, щось рухне в вашому житті, дуже важливе для вас. Але ви повинні розуміти, що це тільки на найкраще. Ця трансформація вам дається для того, щоб ви виросли більше духовно і зрозуміли, яка сила у вас є, не дивлячись на всі якісь негаразди в житті, ви можете це все пофіксити або правильно сприйняти, або правильно вийти з цієї кризової ситуації. Далі в нас водолійчики.
Дивіться, у вас сімерочка пентаклей говорить про те, що, може, ви кудись захочете вкласти гроші, але ви повинні розуміти, що це щось на довгострокову перспективу, а результат ви будете чекати дуже довго. Також ви можете побачити малесенькі якісь результати від свого якогось проєкту, хобі, роботи або ще щось. А хтось може просто думати про те, що чи варто мені вкладатися туди, чи ні. І будете розуміти, що це цього довго чекати, і, мабуть, я ще не готовий туди вкластися фінансово або фізично, так? А, всіма своїми ресурсами. М-м-м-м. Бачите, тут слоник не може, не може дістати те, чого він хоче, так? Або старається дістати. Просто із-за того, що він ще маленький. А коли він підросте, він дістане все, чого йому потрібно. Це і говорить про той момент, що потрібно на якийсь проєкт вашого життя дуже багато часу або фінансів. Так, далі в нас рибки. О, у вас тут карта смерті говорить про те, що буде дуже сильна трансформація. Карта смерті говорить ще про, бачите, тут зміючка така, вона трансформується, скидає свою стару шкуру. Ви як перенароджуєтеся, перенароджуєтеся в сенсі, не знаю, роботи, досвіду, кохання, щось по-іншому в вашому житті буде. Але цей момент того, що щось відмирає, станеться саме в цей день, третього числа. Потім це такий болючий момент, він у кожного по-різному проходить, але ви повинні розуміти, що це трансформація заради того, щоб народилося щось нове, більш стабільне, більш гарніше. В принципі, смерть, вона у всьому, навіть цей момент, коли ви це все слухаєте, він вже відмирає. Ви повинні розуміти, що вона завжди поруч з нами. І це норма, коли щось трансформується або відмирає. Це не говорить про те, що потім нічого не буде. Ну, в принципі, все. Єдине, що скажу, ще обща така енергетика для всіх, двойка кубків – це обрати або свою половинку, або діло свого життя. Так? Дуже гармонічна така карта говорить про те, що ми обираємо а, серцем. Ми обираємо когось серцем. Ну все, бажаю гарного дня всім!